Привіт-привіт всім, дорогі водолії! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія, і це ваш таропрогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Березень у нас надзвичайно сильний місяць, в якому потрібно буде трансформуватися. У вас дуже багато буде трансформацій зараз у ваших заробітках, тому що, давайте я вам зараз все по порядку буду розказувати взагалі, ем, в березні, що потрібно робити, як до нього потрібно відноситися, в яких енергіях потрібно бути, плюс-мінус. І перше, що я хочу сказати, це е, у мене день народження буде чотирнадцятого березня, і у своєму інстаграмі я буду розігрувати для своїх підписників свої послуги, буду дарувати вам подарунки, тому якщо ви хочете прийняти участь, обов'язково підписуйтеся на мій інстаграм, лінк буде в описі до цього відео, і там же я залишаю свою почту для всіх тих, хто не користується по якимось причинам інстаграмом і хоче зі мною якимось чином зв'язатися. Так, можете писати мені або на почту, ну або хто в інстаграмі сидить, пишіть мені в дірект інстаграму, я відповідаю на листи, там, якщо ви хочете на консультацію записатися, або якісь просто вам потрібні поради, я чекаю на ваші повідомлення. Так, ну і поїхали по березню місяця. Починаємо ми з лютого, із сьогодні. Сьогодні у нас двадцять восьме лютого, останній день, і сьогодні у нас парад планет. Парад планет у знаці зодіаку Риби. А риби якраз таки для вас – це ваш другий дім гороскопу, це ваші гроші, це ваші цінності, це те, як ви взагалі так відчуваєте цей світ з матеріальної точки зору, як ви до нього відноситеся, які у вас є правила у житті, так, по яких цінностях ви живете. І оце скупчення планет, відео, до речі, на сьогоднішнє новолуння, воно вже є на каналі, обов'язково його подивіться. Воно дає у нас таке, по-перше, це не тільки про, це не просто парад планет, так, які зібралися в одному знаці, там ще й новолуння сьогодні у цьому знаці стається. І ем, у вас, ну, у всіх взагалі, так, відкриваються такі ворота у березень місяць, який буде е, кармічним місяцем, який буде дуже сильно трансформувати нас, який буде нас змінювати. І вже це все ще починалося ще з лютого місяця, так? І ще коли ваші дні народження були у лютому місяці, там уже у нас були якісь такі перші предвісники, перші якісь моменти, які ми бачили перед затемненнями. А, так, я вже сказала, так, у нас будуть, будуть затемнення. Але от е, ця енергія ростуща, так, яка сьогодні зароджується, по суті, е, це у вас е, дуже великі можливості взагалі будуть, так, особливо у заробітках, особливо у ваших саме доходах, у тому, що ви самі створюєте.
І ця енергія, вона мала би триматися до чотирнадцятого числа, до повного місяця, але ні, вона буде триматися набагато довше. І е, саме оце скупчення планет дає таку енергію, дає такий поштовх і порив, і нам дуже багато чого захочеться змінити у березні місяці, але змінювати ми будемо як? Ми будемо дивитися назад, ми будемо дивитися у е, своє минуле і оцінювати себе минулого, що потрібно змінити е, там у тій нашій версії, так, чи, можливо, що звідти потрібно взяти собі у теперішнє життя, тому що першого числа у нас Венера – це планета краси, це планета грошей і е, всього, що пов'язане з жіночністю, з модою, е, з коханням, з відносинами. Венера покровительствує відносинами, вона розвертається у ретро-рух. І коли Венера ретроградна, це рідко буває, але вона півтора місяця буде ретроградна, вона розвертається у Овні. Ви тут особливо, до речі, дивіться у вашій особистій натальній карті, де у вас знаходиться знак зодіаку Риби, Діви і Овен, тому що це три знаки, в яких буде саме всі події будуть ставатися. І взагалі подивіться свою натальну карту, так, який у вас асцендент, де у вас місяць знаходиться. І на три знаки основні дивіться свої прогнози. На ваше сонце, на асцендент і на місяць, тому що ми не можемо бути тільки одного знаку зодіаку. Ви плюс водолічки, ви дуже сильно продвинуті в цьому, ви, це знак, який символізує космос, це знак, який символізує майбутнє, мрії, якісь великі гроші, так? Ви маєте в цьому всьому розбиратися, по суті. Значить, повертаємося до Венери. Під час ретро Венери ми не робимо уколів краси, ми не перероблюємо себе якимось чином, якісь операції або відрізаємо волосся, там, не знаю, може хтось собі захоче чолку відрізати. Ну ладно, вона відросте. Головне не робити собі ніяких ін'єкцій, тому що Венера, коли ретроградна, вона закриває на це все очі і вам потім не сподобається результат. Будуть повертатися колишні, і е, ну, Венера де у нас в Овні розвертається, для вас це, коротше, третій дім, виходить. І третій дім це, скоріш за все, у вас тут зараз будуть підніматися якісь питання з вашими братами, сестрами, з сусідами вашими. Так, ви будете щось переосмислювати, переговорювати, знову домовлятися по-новому. Можливо, ви будете, може, це щось із грошима пов'язане, з модою навіть може бути у вас пов'язане. Так от, не суть, не прив'язуємося до цього. Прив'язуємося до того, що Венера у нас повертає колишніх. І, і ще й у нас плюс буде Меркурій ретроградний в цьому місці також, зараз ми до нього дійдемо. І дві планети ретро, вони от якраз таки нас повертають так назад і кажуть, ага, тут тепер дивися, от що не так, що розгадуй загадку, де що треба доробити, де що можна ем, обновити якимось чином, так, для того, щоб пазл склався і ти міг закрити нарешті цей етап і перейти до нового етапу. От. Тому з колишніми дуже добре було би миритися, дуже добре взагалі з подругами якимось колишніми, якісь люди із вашого минулого можуть спливати, ситуації з минулого можуть спливати. І е, тут приходити до якогось такого, до спільного розуміння, Так, і не починайте нічого нового, не виходіть заміж в цей період, не, ем, хоча водолії ви такі більш вільні, якби ви, ви, в принципі, за цим і не тримаєтеся, а, за якимось такими документальними питаннями. Хоча все одно, ну, мушу сказати, щоб ви цього не зробили, тому що потім, коли Венера в прямий рух піде, вам не сподобається, якісь таємниці можуть відкритися. До речі, всі нові партнери, які приходять зараз, ви так сильно вушка не розвішуйте, так, тому що вам можуть розказувати дуже багато цікавих речей, <laughs> які в кінечному результаті будуть недоговорені або переговорені навпаки, так, забагато вам скажуть того, що є неправдою. Тому тут ретро-Венера, вона буде до дванадцятого квітня. Ретроградна до дванадцятого квітня ми е, стараємося не починати нових стосунків, ми завершимо все старе. чотирнадцятого числа затемнення, <laughs> мені повезло, у мене якраз день народження в цей день. От, і ем, це затемнення, воно буде в Діві. Тут дивіться, де у вас Діва знаходиться в вашій натальній карті, і е, це буде повний місяць, так, він починає у нас коридор затемнень, я зніму ще окреме відео на коридор затемнень, на ці, на ці затемнення, звичайно. Е, в коридор затемнень ми не можемо приймати якісь важливі рішення, тому що це буде просто максимальна кількість печаток, ще й ретро-Венера. На слідуючий день після е, затемнення у нас Меркурій розвертається. І якщо ми приймаємо якісь дуже важливі рішення, то їх, ну, от ви конкретно від них вже не позбудетеся. Так? Якщо це якесь розлучення, то е, це буде або тяжко дуже все проходити, або ви позбудетеся людини, потім передумаєте, все, а вже нема, ніяк не вернешся, роботу залишите, а все, вже ніяк не вернешся. От, так що приймайте рішення тільки, якщо ви впевнені на сто процентів, на, на мільйон процентів. А ви водолії, ну, ви такий повітряний знак, ви фігаро тут, фігаро там, якби, так що я б вам радила тут трішки почекати, не спішити, вже там десь в кінці квітня місяця, отам вже приймайте якісь важливі рішення, тому що зараз навіть будь-які так, якісь махінації або хотіння, там, не знаю, долю нагнути, вони вам можуть обійти боком просто. Так, так, і в, значить, п'ятнадцятого числа Меркурій у нас стає ретро, так, у нас затемнення чотирнадцятого, на слідуючий день Меркурій розвертається. Так, сьогодні новолуння, завтра Венера розвертається, чотирнадцятого затемнення, п'ятнадцятого Меркурій розвертається, двадцять дев'ятого у нас затемнення, і тридцятого числа теж у нас планета там міняє знак. Так от, коротше, чотирнадцятого числа е, у нас буде, е, це взагалі якась, це нова ось, так, у нас о, о, Риби Діва, і е, це якраз нові затемнення, які почалися у вас на осі, другий і восьмий дім. От тут у вас буде в восьмому домі затемнення це, і це якісь неочікувані гроші вам можуть прийти, до речі. І з минулого Меркурій же ж розвертається, Венера розвертається, з якихось жінок, може, з минулого до вас е, прийдуть по ретро-Венері.
А, і коли ретро Меркурій, ми, це планета комунікацій, підписання якихось, так, якихось договори, документи, це техніка, транспорт. От все, що ми переробляємо в ретро-планету, це все good, це все можна. Все, що нове ми купляємо, от захотіли ви собі нову машину купити, не надо, нову техніку, не надо. Почекайте до сьомого квітня, поки Меркурій розвернеться в прямий рух. Меркурій у нас часто ретроградний, тому до нього, ну, майже всі вже звикли. І він завжди, Меркурій, в принципі, нам завжди колишніх приносить. А тут ще й ретро-Венера зверху. Так, і нас якби дійсно повертають переоцінити щось, передумати, заново почати. От, і е, ремонтувати тут під, під час ретро Меркурію можна, е, там машину на СТО возити можна, можна повертатися до якихось там старих своїх моделей, допустим, да, там щось вам подобалося, ви назад повертаєтеся. Оце все good. А от нові якісь коштовні речі краще не купляти, тому що і ще й плюс до того всього у нас оцей кармічний коридор з чотирнадцятого до двадцять дев'ятого числа, він нам карму несе. Взагалі, тут треба наблюдати за всім і плисти за течією, бути рибою. От вам <laughs> треба відчути, як це бути рибою, тому що всі події тут, от, цей, так, цей синастрія, да, синастрія називається, коли багато планет в одному знаці збираються, от він дуже сильно двадцять восьмого числа сьогодні, він буде дуже сильно впливати, так, ця рибяча енергія буде впливати на цілий березень місяць. І навіть там на квітень буде впливати. Ну, в квітні там вже більше овни пішли. Так от, і двадцять дев'ятого числа затемнення у нас у Овні, це останнє затемнення у Овні, закриває коридор затемнень. І тут уже півтора року у нас проходили якісь, так, третій дім, у вас півтора року десь проходили якісь події по цьому дому, а третій дім – це що у нас? Це брати, сестри, комунікації, якесь навчання, документи якісь ми вже були у вас, це всі якісь ваші сусіди, так, наприклад. І тут нарешті ви приходите до якогось висновку, ви отримуєте якийсь результат для себе, якесь розуміння. І на наступний день у нас Нептун, це планета-покровитель риб, який був у рибах останні п'ятнадцять років, він переходить у Овен також. І з другого вашого дому переходить у е, третій дім. І тут, можливо, якщо у вас останні п'ятнадцять років отак от легко, е, там, наприклад, якісь фінанси до вас приходили, так, тому що Нептун, він знімає всі кордони, це планета взагалі творчості, це планета проявленості, духовного розвитку, цінності у вас якраз таки могли змінюватися тут, так, ви могли духовно дуже сильно рости. То тут зараз Нептун, він переходить в третій дім, проявляться ваші родичі, е- і вам, е- ніби, знаєте, буде більше якоїсь такої духовної саме прив'язки до них. І взагалі, коли Нептун міняє знак, е- його відчують всі. От прямо конкретно, це дуже повільна планета, він впливає на великі маси людей, і дуже багато хто його відчує.
в, в цей момент, так, в кінці березня, двадцять дев'яте тридцяте, ще й там затемнення в Овні, і воно все буде просто поєднуватися. От у нас такий місяць, він настільки події помішані між собою, що ну, ви не встигнете навіть за ними просто <laughs> вгинатися. Треба просто приймати їх всі, так, звичайно, і ем, приймати події, які стаються, ставати в позицію такого наглядача, не старатися щось змінити, і карма, яка би не приходила, всю її приймати, приймати все у своє життя. Так що такий у нас місяць, дорогі е, водолійчики. Тепер ми йдемо по картах дивитися, що на вас чекає, е, які події, кому на що треба звернути увагу. Знову ж таки нагадую, що ми дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту. Всі ті, хто не підписаний, хто новий на моєму каналі, я вас саме зараз закликаю підписатися. Е, ставте лайки, пишіть ваші коментарі від семи слів, щоб е, YouTube просував відео далі на більшу аудиторію. Я дуже вам вдячна взагалі за будь-який ваш зворотній зв'язок. Так, мало навіть, мало хейтерів у мене, до речі, на каналі, але коли вони є, я теж вам, хейтери, рада. Хоча я не думаю, що з водолійчиків тут будуть хейтери. От. А, так що, а, і чекаю вас в інстаграмі на розіграш, на, <laughs> на, на мій день народження. І е, приймайте участь уже, так, тому що, я думаю, багато людей захочуть на цей раз е, прийняти участь. Окей, поїхали дивитися водолії. Перша колода, у нас сьогодні три колоди Таро, оракул і плюс ще додатковий оракул я вам взяла, який ви самі собі будете трактувати. Так, халява закінчилася, да, коли Вікторія все трактує, тепер я і вам дам поучаствувати. Хоча е, я все одно вам скажу, що я думаю по цьому поводу. Так. Карта для водоліїв на березень дві тисячі двадцять п'ятого. Так. Карта сама нам вискочила. Це дев'ятка мечей, дорогі водолійчики. І дев'ятка мечей – це у нас кульмінація. Мечі – це страхи ваші, які тут можуть до вас приходити, з'являтися. І з ними тут потрібно буде боротись. Ну, не то, що боротися, з ними треба буде працювати. Багато якихось у вас може бути поганий сон. Тут слідкуйте за своїм сном і слідкуйте взагалі за своїм психічним станом. Дуже сильно може на вас навіть вплинути, так, от цей Нептун, там, наприклад, який буде змінювати свій знак. І дев'ятка мечей – це про що взагалі? Це про те, що не потрібно боятися. Отут потрібно відпускати і пропрацьовувати оці якісь нічні ваші кошмари. Це такий стан, знаєте, я колись один раз проживала цю дев'ятку мечей, це коли ти не знаєш, що тебе чекає далі, ти не знаєш, як далі все буде. І тут, можливо, якраз таки от на рахунок фінансів у вас будуть такі переживання, так, чи на рахунок якихось вирішення якихось питань. От ти не знаєш, що тебе чекає, і ти такий просто сидиш, типу, ну, а що робити? Ем, от тоді просто треба себе заспокоїти, сідайте в медитацію, е, так, і підіть до психолога, тому що ситуація дуже швидко вирішиться. Це дев'ятка, це кульмінація, зміна дуже швидка і близька до вас, так, і ситуація все одно вирішиться хорошим для вас чином, тому що навіть, подивіться, тут навіть на цій карті, обожнюю цю колоду, отут, бачите, багато чорних воронів, але все одно є білий оцей ангел, можете ангела навіть просити свого про допомогу, він приходить, і йому просто потрібен більше часу, щоб з ними з усіма розібратися, але питання, воно вирішиться. Так, далі. Водолії, березень двадцять п'ятого. О, король кубків. Король кубків – це у нас рак, скорпіон або риби, це у нас медитація, про яку я тільки що говорила вам, так? Це у нас люди, які можуть прийти вам допомогти. В основному це чоловіча енергія, це якісь психологи або це якісь друзі. Будьте обережні, щоб це не був алкоголь, так? Тому що тут може вам давати якісь залежності, і ви можете цей свій страх в алкоголі вбивати. От туди нам не треба йти. От, і е, король кубків – це у нас закоханість, це людина, яка, е, знаєте, приносить, робить вам якісь подарунки, е, залагоджує ваші рани, тут можете звернутися прямо до цієї людини. Або ви тут будете, знаєте, рятуватися в якійсь новій духовному розвитку, або в якійсь новій своїй пристрасті до якоїсь справи. Так? Це все, що е, у нас про творчість. Отут вам потрібно прям творити, так, і заспокоювати свою душу, заходити в такий е, дзен внутрішній. І ще водолії. Так, карти самі випригують. Е, так, це у нас король пентаклів. Король пентаклів – це ще одна людина, це вже про гроші, це земна стихія. Е, <laughs> отут, напевно, такі у вас так ці емоції і гроші воно буде дуже сильно пов'язано. Е, так от, король пентаклів, е, тільці, діви або козироги. І це ще один чоловік, який буде допомагати, це новий начальник може бути, це хтось, хто буде виплачувати вам гроші, або гроші у вас взагалі, в принципі, будуть, їх просто потрібно буде правильно е, розраховувати, правильно е, розкладати, так, планувати свої розходи. Е, це взагалі якісь подарунки можуть бути, особливо для жінок. Тут якийсь такий король, король може у вас з'явитися. Це може бути бухгалтер, це може бути людина, яка просто займається якоюсь стабільною діяльністю, там, будівництвом, наприклад, або е, всім тим, що приносить якийсь комфорт. Е, так, і от така от людина у вас буде з'являтися і буде вам е, чимось тут допомагати. Уже у вас, бачите, у вас тут уже багато людей навколо вас знаходиться, які ем, будуть приймати конкретну участь у вашому житті. І на них треба звертати увагу. Так, далі. Карта для водоліїв.
На березень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, вісім кубків. Ось, слухайте, було тільки що там у нас одні колоди, вісім кубків. Е, шлях самурая, я люблю називати цю карту, це коли ми йдемо з місця, де більше нам невигідно бути, де нас іще, в принципі, тримає щось трошки, але е, ви розумієте, що от те, що вас тримає, воно не еквівалентне тому, що стоїть на, на противовес. Да? Вам готові ви вже щось змінити, готові ви залишити роботу, або переїхати, змінити країну прожиття, залишити якусь людину, можливо, бачите, тут прям конкретно тут іде, може, якийсь розхід. Але старайтеся ви все-таки м- от в цей місяць обдумовувати рішення на імпульсах, на таких от енергіях не приймайте рішення якихось дуже важливих. Це має бути обдумане, конкретне рішення, в якому ви впевнені на сто процентів. І тут у вас ідуть якісь зміни. Якщо хтось іде з вашого життя, то просто відпускайте цю людину, відпускайте ці енергії, відпускайте взагалі якісь події, тому що е, якщо щось вас залишає, значить щось нове готове увійти в ваше життя. Так. О, я вам що сказала? Дев'ятка, е, це дев'ятка е, пентаклів, урожай, збір урожаю. От тут тоді якісь ситуації, знаєте, щось іде, або, можливо, ви тут будете, знаєте, переживати, що вам треба щось відпустити, щось продати вам треба нарешті, може, якусь справу, може, ви чимось займалися таким дуже важливим, якийсь проект, або якусь сторінку в інстаграмі вели, накопичували там підписників, і зараз ви її продасте. Або, наприклад, там робили, займалися, там, не знаю, якимось, якийсь виріб робили дуже довго, так, і зараз ви його відпускаєте, і ви отримуєте за це результат дуже хороший. Взагалі, по дев'ятці пентаклів ви тут дуже добре себе почуваєте, комфортно. Це карта урожаю і карта, яка говорить, що треба себе показувати і показувати свої досягнення іншим людям, і собі також хвалитися і себе за ці е, досягнення цінувати. У, Верховний суд, Верховний суд, карма. Дорогі водолії, карма на вас чекає, приймайте її. Переродження – це переоцінка цінностей, знову ж таки, так, ваш другий дім. Це взагалі якісь трансформації в житті. З родом щось може бути пов'язане тут, так, хтось із роду може піти і залишити вам якийсь спадок. Пам'ятайте і приймайте те, що розвтілення – це насправді дуже крута штука, так, тому що, значить, людина пройшла, душа пройшла свої уроки, пройшла, не то, що уроки навіть, вона все згадала, що мала згадати, всі процеси свої закінчила, і вона готова там або знову переродитися, або повернутися додому. Тому що тут ми всі насправді, ну, в матриці живемо, так, і як, хто як не ви, водолій, маєте це розуміти. Так от, Верховний суд – це карма. Всі ситуації, які будуть ставатися, ви їх приймайте як карму, не відсторонюйтеся від них, відпускайте, якщо щось іде з вашого життя. Це дійсно може бути якийсь судовий процес, може бути так якісь питання з документами, якісь новини неочікувані, які вам прийдуть, просто так, як сніг на голову впадуть, і ви тут просто, знаєте, дивіться, ви ніби роздягаєтеся, ви ніби знімаєте з себе якісь обов'язки, ви знімаєте з себе якісь переживання оці ваші, які були. Може, це у вас якраз переживання будуть, водолічки, на рахунок о, оцього суда. Так, і ще одна колода. Карта для водоліїв на березень дві тисячі двадцять п'ятого. Карта зірка! О Боже, подивіться, як вони між собою подібні. Оці карти. Ви подивіться, отут ви ніби так прагнете до чогось, і тут зірка, ви прагнете. Зірка – це ваша карта, це карта мрій, це карта е, космосу, майбутнього, цілей. Отут ставте собі цілі, не бійтеся, будьте зіркою, світіть. Дуже багато світіть, говоріть багато. От ви любите, водолії, поговорити, ви любите так розказати щось про себе, про якісь свої подорожі, про якісь свої, якісь свої такі історії. От ви ходіть, може, хтось дійсно на сцену вийде, хтось буде стендапом, наприклад, займатися, і це повністю змінить ваше життя, і ви будете через це переживати. От, чи тут збудеться ваша мрія якась, одразу на цьому загадуйте наступне бажання. Ем, також це може бути зустріч з зіркою, це може бути якийсь проект у вас такий дуже важливий, чи ви для когось станете таким ідолом, об'єктивом, хтось буде йти за вами, ви когось можете дуже сильно надихати в цьому місяці. Так, і ще. Дев'ятка кубків. Ну, ви просто, вже третя дев'ятка, до речі, вам випадає. Перша випала стресова, і ви щось переживали на початку місяця, взагалі намвали, воно не потрібне вам, так, вона не буде діяти. І дев'ятка кубків, так, дев'ятка пентаклів було про проявлення, дев'ятка кубків також про проявлення. Але тут ми прям показуємо свою гордість, ми показуємо, що ми досягли, чого ми варті. Хтось у вас може заявитися в ваше життя, так, і буде такий, зайде і скаже «здрасте», а, так, приймайте мене, або це якась от дійсно якась така мрія, про яку ви будете просто всім розказувати. І це дуже серйозна така духовна наповненість у вас іде по цим картам. От подивіться просто, так, мрія збувається, і ви ніби всі дев'ять кубків, вони всі є наповненими кубками. От у вас вийде щось, чогось досягнути, щось здійснити. Так, і остання карта для водоліїв.
Так. Дев'ятка пентаклів. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. Подивіться. От тут ми прям бачимо, як ви урожай збираєте, так? А от в цій колоді тут ви просто дуже гарно себе почуваєте. <laughs> Так? Ви дуже сильно собою задоволені, це часто у нас карта утриманок може бути, що хтось вас почне утримувати, або ви якісь тут гроші отримаєте, не, не ваші, не зароблені, і ви будете себе гарно почувати. Це може бути якийсь такий маленький у вас дискомфорт, так, що вам щось буде незручно, можливо, так, і через отримання якихось фінансів, але вас це сильно турбувати не буде. Так, ви їх будете все-таки приймати тут. І можливості приймати. І, знову ж таки, дві дев'ятки поруч стоять, і карта зірка іще й вам випала, так, що карти вам говорять, що покажіть себе, проявіть себе, не бійтеся тут, отут потрібно діяти. А, так, класні вам, дуже класні карти. Оця дев'ятка мечей, а, взагалі на рахунок неї не треба переживати, це може навіть і не ваші переживання якісь ідуть. Так, або може просто якісь нічні кошмари у вас будуть. Так, оракул для водоліїв. Оракул на березень дві тисячі двадцять п'ятого. О, медитація на прояснення. І подивіться на дні колоди, оцей от король кубків, який вам випадав. Вилитий просто, так? Ви сидите і медитуєте. Е, от тут видно в медитаціях або в якихось практиках вам потрібно буде прояснити якісь ситуації. Не зовсім все ясно. І, в принципі, тут туманність така може бути, це абсолютно нормально в цьому місяці, цю туманність треба приймати. Але тут у вас, знаєте, вам треба ніби очистити пространство або з кимось поговорити. От поговорити конкретно, прямо, вияснити деталі, так, може хтось вам щось буде недоговорювати, і ви захочете це все прояснити. От це для вас дуже важливим буде в цьому місяці. І, і ще один оракул, водолійчики. Так, на що водоліям звернути увагу? Це у нас шаманський оракул. Березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так. М-м. Так, я вам зараз покажу карту, я вам скажу, як вона називається. Ви зразу собі перше, що ви побачили, перше, що ви подумали, ви одразу собі нотуєте, так, тому що мозок ваш насправді він відповідає отак от просто моментально. Так, це у нас карта яка називається «Потік». Номер карти двадцять. Причому, так, це Верховний суд номер двадцять. Ось, дивіться на неї. Потік енергії, я думаю, якийсь тут у вас буде, якийсь, щось ви відчуєте всередині себе. Можливо, відчуєте всередині себе бажання, можливість щось зробити, що ви сильні, що ви справляєтеся. Так? І дуже сильно от на вас подібна. Ви, от ви, ви потік енергії, ви такий фух, просто як вихор летите. І так само ця карта. Так що так, такі у вас вийшли карти, дорогі водолічки. Рада була донести вам інформацію, обов'язково передивіться і також свої інші знаки. Підписуйтеся на канал, слідкуйте, ставте дзвіночок і чекаю вас в інстаграмі також на розіграш. А ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!